Комісії з розслідування цього інциденту, куди мають увійти представники усіх політичних сил. Її основне завдання ТСК – це неупереджене та прозоре розслідування обставин конфлікту. У силових акціях захоплення органів самоврядування місцевих органів центральної влади радикальна партія участі не бере. Ми не повинні повторювати сумні помилки українських визвольних змагань 1917-22 років, а шукати шляхи до порозуміння заради майбутнього нашої країни. Дестабілізація ОРДЛО фактично підірве фронт. Українці не повинні стріляти один в одного, а шукати шляхи до порозуміння. Влада допустила помилку, що до цього часу офіційно не прийнятий закон про особливий статус окупованих територій, переміщення людей тощо. Не наданий чіткий план з повернення Донбасу та Криму, іншими словами, окупованих територій. Контрабанда та незаконні схеми, відсутність люстрації, корупція, можновладці, неефективна соціально-економічна політика, тарифи – все це викликає справедливе обурення людей. Якщо діюча влада не змінить своєї політики і дослухається до людей та вимог радикальної партії, закінчиться і до попередньої влади. Дякую.